Привіт всім любителям птахів! Ось сім несподіваних речей, які можуть вбити вашу пташку, про які, можливо, ви не знали. Я не буду розповідати про такі очевидні речі, як шкода для птаха авокадо та шоколаду, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Перша небезпека походить від дешевих металевих іграшок, які продаються в інтернеті чи в зоомагазинах. У деталях цих іграшок може бути небезпечний свинець або інші сплави, а оскільки папуги люблять все гризти, то це може спричинити отруєння та навіть смерть птаха. Найкращою альтернативою є іграшки натурального походження, наприклад, колоски чумізи, палички, обліплені зерном, які продаються в зоомагазині, гілки з дерев та кущів.
О, оце тобі робота, Даша, да? Оце я розумію. Є над чим працювати, да, Дашочек?
Також можна розміщувати в клітці іграшки з дерева або пряжі, але всі ці предмети треба регулярно замінювати на нові, бо на них може накопичуватися пил, бруд та пташиний послід. Друга неочевидна річ – це випари, які утворюються під час приготування їжі, а саме випари шкідливих речовин з посуду, який містить токсичні елементи, такі як алюміній, тефлон, нікель, меламін та інші. Тому клітку з птахом при можливості треба тримати не в кухні, а в іншій кімнаті, там, де не готується їжа. Але не треба забувати, що птахи – це соціальні тварини, тому папуга найкраще буде почувати себе у приміщенні, де часто перебувають люди. Не можна залишати пташку надовго одну, від цього вона може захворіти. Тому рекомендують утримувати по декілька пташок у одній просторій клітці. Третє. Ніколи не залишайте ароматичні свічки, освіжувачі повітря чи парфуми біля своїх птахів. Ви навіть не уявляєте, наскільки це небезпечно для них. Птахи надзвичайно чутливі до диму, який виділяється ароматичними свічками, і до речовин, які містяться в освіжувачах повітря. Те, що для нас не становить ніякої загрози, пташку може вбити дуже швидко. Нерідко траплялися випадки, що папуга задихався і помирав від диму від ароматичної свічки або отримував отруєння від освіжувача повітря. Четверте. У більшості з нас вдома є вазони. Це нормально мати їх, якщо вони недоступні для домашніх тварин, тому що більшість цих рослин є токсичними для птахів з різним ступенем токсичності. А оскільки папуга дуже допитливий птах, який любить все пробувати на смак, то він обов'язково розгризе вазон, який трапиться йому на шляху. В кращому випадку після цього у птаха буде пронос та слиновиділення. В тяжких випадках підвищиться температура, виникне блювання з кров'ю, утруднене дихання і навіть може статися зупинка серця. Тому бережіть своїх пташок від домашніх вазонів та квітів у вазах.
П'ята річ, яка становить небезпеку, це холодні протяги та перепади температур. Не можна ставити клітку з птахом біля проходів і вікон та у кімнатах з кондиціонерами. Не можна виносити птаха в холодне приміщення. У таких умовах папуга може легко захворіти і отримати смертельну застуду. Мій знайомий через свою необізнаність втратив так двох своїх хвилястих папуг. Він виніс клітку з пташками на балкон, де температура була чотирнадцять градусів Цельсія. Пташки там простояли цілу ніч, і цього виявилося достатнім для отримання смертельної застуди. Через три доби вони померли. Отже, уважно спостерігайте за своїми птахами, і якщо вони начубилися і надулися, це явна ознака того, що їм холодно. В такому разі треба перенести їх у тепле приміщення або увімкнути обігрівач у кімнаті, де стоїть клітка. Річ шоста. Так само, як холод може швидко вбити птаха, надмірна жара може мати ті самі наслідки. Клітку з папугою не можна ставити під прямі промені полуденного жаркого сонця, тому що тіло птаха дуже маленьке і швидко перегрівається та зневоднюється. Корисно, щоб у клітку потрапляли ласкаві ранкові промені, але не можна допускати, щоб була спека у тому місці, де стоїть клітка з птахом. У природних умовах папуги ховаються від сонця під густим листям у кроні дерев, а у домашніх умовах за дотриманням оптимального температурного режиму повинен слідкувати власник птаха. Необхідно створити птаху умови, при яких він зможе при потребі ховатися у тінь. І сьома небезпечна річ – це водопровідна вода, яка може різко скоротити тривалість життя вашого пернатого вихованця. У більшості міст на землі немає чистої водопровідної води. Іржа, бактерії, хлор та важкі метали – це те, що присутнє у воді з-під крану. Така вода шкодить як людям, так і домашнім тваринам, які живуть поряд. Для уникнення негативних наслідків від споживання такої води потрібно обов'язково користуватися фільтрами для води або купляти вже очищену воду у перевірених постачальників. Ось і все на сьогодні. Напишіть у коментарях про інші відомі вам небезпечні речі, що можуть нашкодити нашим пернатикам. Цим ви допоможете іншим власникам птахів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!